Друзі, всім привіт! Видалося в мене декілька годинок, тому я вирішив поїхати на вечір покидати, половити хижака. А там подивимося. У мене є ще приблизно дві-дві з половиною години, щоб покидати, і буду пробувати та щось упіймати. Хотілося б, звісно, судака, сома там, ну там губа що така. От, а те, що буде насправді, ну подивимося, хто його зна, буде що та чи не буде що там. От, тому... Що у мене тут по арсеналу? По арсеналу, як зазвичай, ще, ще поки що Аріон на нуль четвертому шнурі по Японії, катушечка Fortran трьохтисячка, і буду пробувати ловити хижака. Тому, друзі, не будемо гаяти часу на балаканину та поїхали ловити. Гайлала. Хто це у нас тут такий? Судак. Коротше, на самому цікавому моменті розрядився акумулятор. Витягнув от такого красавчика. Вообще шикарно просто. Неочікувано. Він у мене взяв з-під самого бережка, виходить. Тобто отут в берегу, можливо, є судаки. Зараз попробуємо ще разок. Якщо він тут взяв, я думаю, він е, не один. І, до речі, дивіться, взяв він на черні... А, ні, це віолет лох. О, на віолет лох десять грам вагою. І весь в крові. Вон рибка вся в крові, все як полагається. Це є добре. Гуд. Ну, коротше, щось я прокидався віолетом. Поки що покльовок немає. Що я думаю зробити? Ото, коротше, у мене виходить одна покльовка, один судак. От, що я думаю зробити? Треба, мабуть, змінити колір. Я ось не знаю, золото поставити таке, чи, можливо, щось ярке. Якщо судак взяв, то він тут знаходиться. Але, бачите, один раз одна приманка зіграла. Більше чомусь не хоче. Тому, я думаю, зараз щось треба змінити. Коротше, отстрелило. Так печально. Та хотів останній закид зробити, бо щось затихло. Мабуть, все-таки судаки були проходящі. Ага, на вузлику перервалося шнурочок. От так от, на вузлику. Це вже в мене за сьогодні втора потеря. Тому зараз перезав'яжуся та підемо далі шукати нашого хижака. Поїхали. Коротше, час від часу мені задають питаннячко, чому у мене так багато гачків на силікону. Ну, я хочу дати відповідь для тих, хто цього не знає, чому так багато. Ну ось, беру я, допустим, наш тройничок. Да? Обичний тройничок малесенький, як бачите, нічого такого немає в ньому. О, Беру рибку і вставляю отак. Хоп. Зараз не так, а отак. Хоп, вставив, да? Далі. Ось у мене йде грузик. О, ща покажу. Ось у мене йде грузик. Да, так, оп. За крючок зацепився, а силікон та тримається на одному жалі. Але ж це неправильно. І тут спасає в цій ситуації ось що. Беру отак я двійник, звичайний двійничок. Трошечки його розгинаю. О, витягую цей трійник. Оп, ось я прикинув. Одягаю двійник на силікончик. Ось так от просовую. Ось він у мене двійничок. І беру тоді трійник. Ось так от одягаю. І дивіться, що виходить. І ось виходить, що вся моя приманка зафіксована. І виходить, в такій ситуації є трійник, є двійник. Через силікон продягнуто, і ми силікон не потеряємо. О, можна використовувати вкрутки, якщо вони є. У мене вкруток, наприклад, на даний час немає. Тому я користуюся таким монтажом. І в цьому випадку у нас виходить ось такий набор гачків. От, можна сказати, зараз, можна зараз сказати, що так убери трійник і лови на одному двійнику. А судак та зачасту б'є в голову, а не в тіло. Для цього і потрібен цей трійник. А двійник це так, спомагательна штука. Тому, друзі, поїхали. Коротше, витягнув такого звіра. Це, мабуть, в цьому році мій рекорд. Не набагато більше приманки. Но зато, зато взяв, буде звір ще той. Біжи. Ну, ось і на стрикозу спрацювало. Десь оттуда з глибини вискочив. Без удара, без нічого, підсів собі та і все. Попробуємо кого, когось іще там оттуда витягнути. Ну ось прийшов я ще на одне місце пробувати. Щось вообще так тихо-тихо з рибалочкою. Ну, поки що каже, що мілина. Оп, все, поїхали. Йоханий бабай. Пробувати ловити. Дивлюсь, тут щось гуляє, може вилізе якийсь хижачок до нас в гості.
Коротше, окушок на кислоту гепнув. Невеличкий. Ех, красота. Ну, далі пробуємо. Сьогодні я дивлюся день підсаджування. Це що таке? Окунь чи судачок? Судак. Тудак. На кислоту знову. Класно. Ще один. Йолі-паля. Ну цей поменше, поменше. Ну, нічого, зараз щось та й буде ще. Коротше, думав, що, що то клюнуло, а воно оказалось клюнуло, но не те, що треба. Йолі-палі, ну що ж мені таке везе? Ех, от так от. Хто це такий бойкий? Змінив колір. І маємо результат з вами. Все, уйшов. От мудак полосатий, от вам і називається. Що не роби до одного місця йому. О. Ну, ось така приманочка спрацювала зато. Ну, це був покрупніше попереднього. Ну, до речі, сів він без подачі, без нічого, просто сів собі. Можливо, чотирнадцять грам це багатенько, а там хто його зна. Можливо, чотирнадцять грам це те, що треба. Тому що ставив я десять грам, на десяти грамах клювак не було. Ставлю чотирнадцять грам, ідуть клюваки. Ну так от. І угадай, де правда. Так, ну що ж, що я вам скажу? Мабуть, поки не пізно та поки видно, випущу я цього малька. Ну, в принципі, можна було б сразу викинути. Ну, у мене чомусь така, таке сподівання було, що от-от-от, щас, щас і все буде. Ну, вийшло так, як вийшло. В принципі, теж непогано, можна так сказати. Так, ну і що, у нас трохи часу є, поки на вулиці дозволяє ще трохи бачити, що до чого. Тому я користуюся цим часом та пробую когось та ще й впіймати. Хоча вже сподівання, чесно кажучи, у мене на те, що щось клюне, закінчується чомусь.
Короче, витягнув. Хвоста гадства нема. З'їли собаки. Ох і собаки злі. Навіть тепер не знаю, що й поставити. Поставлю, мабуть, поки що останню приманку на сьогодні якусь золоту. О, віолет. У мене три дюйма є, ото я її поставлю. Ось таку. Подивимось, якщо буде клювати на неї, це добре. Не буде, ну і фіг на нього. Тому... Ну що ж, друзі, вже ж потемніло. Вирішив я збиратися. І так, по результату. Судачок на кислоту є, окушок на кислоту є. А потім, що воно таке, фіолет неоновий лох, просто також був судачок. От, крупного нічого особого немає, от то саме великий судачок десь в районі шістсот-сімсот грам був, та й все. В принципі, друзі, на цьому і все. Тому, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока. Пішов я додому грітися, бо замерз.